Голову вперед, починає рости друге підборіддя, завалюються плечі, вивалюється живіт вперед. І в такому випадку дуже перенапружується ще й спина. І тому перше, з чим потрібно працювати, це з відкриттям, з налагодженням постави. І тоді ти будеш мати здорове тіло, яке буде не тільки про красу, а й ще й про роботу якісну всього тіла. Перше, що можна робити на постійній основі, не витягувати отак себе, а взяти м'ячик, покласти ось сюди під ключицю і отак прокатувати фасцію, не заходячи на груди. Тільки тут в одну сторону покатала хвилинку, змінила іншу сторону, покатала хвилинку. І ти відразу відчуваєш,